Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сідайте зручніше, беріть з собою каву або чай і якісь смаколики. Давайте з вами проведемо приємний час. Я хочу вам розповісти, як в мене пройшов цей тиждень, точніше, 2 тижні, бо я давно не знімала. Зараз на вашому екрані ви бачите моє вишивальне місце, тобто моє крісло вишивальне і мій диван, на котрому я теж сплю. <laughs> Ні, не вишиваю на дивані, якось незручно мені стало, але спочатку я вишивала на дивані, а зараз в мене ось таке крісло. Крісло в мене вже давно, ще з літа. Я його купила в магазині, де продається БУ меблі, беушні меблі. Воно дуже гарне, шкіряне. Влітку приємно, дуже приємно на ньому сидіти, так як спекотно і воно так охолоджує. Але взимку, зараз, коли холодно, коли потрібно надягати ось такі тапочки, ще такі тепленькі носочки, то я <laughs> на крісло стілю ось такий плед, в мене є рожевий. І тоді мені добре, ще можу так вкутатись в нього і вишивати. Як же я вишиваю? Вишиваю на своєму станочку арабеска, це, здається, був снігірь, як українською, не пам'ятаю, неважливо. І в мене є така лампа, зараз вона вимкнена, але вона дуже гарно світить. І дивіться, як дуже гарно підходить ось цей станочок до цього крісла. Бачите, така ширина в нього дуже добра. І мені, знаєте, я зараз тут вишиваю, ну, з краю. Станочок я ставлю собі лицем, тобто я сиджу там, перевертаю, лампа зліва. Ну, включайте свою фантазію і вам вона підкаже, як це виглядає. І коли я тягнусь рукою сюди, мені незручно. Знаєте, коли станочок стояв би на столі, його можна, ну, просто посунути куди треба, і все добре, все це вирішується. А як я вирішую це питання на своєму кріслі, я просто ось так здвигаю. Бачите, ось так в мене здвигається дуже добре рама. Добре, що тут такі підлокотники, дуже такі широкі, гарні. І мені дуже це подобається. І ще знаєте, що в цьому кріслі мені дуже імпонує, це ось коли воно так робить. Так, треба зараз сісти.
Воно ось так от розкладається. Ось так. Бачите, я можу просто на нього ось так облокотитись, і воно робить такий інший угол. І можна сидіти, як тобі буде зручно. Навіть можна там внизу покрутити, і навіть його можна розкласти. Воно, як, знаєте, як, типу, ні, не масажне, ні. Але його можна розкласти і, лежачи там в ньому, собі <laughs> відпочивати. Так, ось це моє улюблене крісло. Я кожен вечір я стараюсь, знаєте, в мене є такий пунктик, кожен день я собі кажу, що я повинна сісти на це крісло і щось повишивати. Чому я повинна це зробити? Тому що це моє хобі, і я вважаю, що хобі повинно бути у кожної людини, і це повинно бути невід'ємне від життя. Ось як ми п'ємо каву зранку, або хтось снідає тільки яєчнею, так? У когось є якісь свої звички, у когось є свої смаки, є свої якісь, як сказати, не секрети, а, знаєте, такі свої нюанси в житті. І ось в мене, я хочу, щоб я кожен день сідала на це крісло і вишивала. Це може бути небагато, недовго я можу сидіти, буквально півгодинки і добре. Знаєте, я повишиваю півгодинки, собі так хрестик поставила, так, я це виконала. Це дуже добре. Слоника цього я вишиваю з 14 січня. Сьогодні в мене 29 січня, вже вечір. Вже ми скоро будемо лягати спати, точніше діти, а я ще повишиваю. Я вихідні, так, сьогодні неділя, я вихідні собі дозволяю, навіть не дозволяю, я так будую свій день, щоб повишивати побільше. Не годинку, не дві, а побільше трошки. І в вихідні в мене виходить більше. І ось 14 січня по сьогоднішній день, по зараз, я вишила, ось тут я вишивала 5100 хрестиків. Це дуже-дуже мало, але як є. І те, що є, це дуже-дуже добре, тому що були часи, що я зовсім не вишивала, в мене зовсім не було натхнення на вишивку, але я це потроху борю, борю і такими методами, <laughs> що себе просто собі я кажу, що я повинна, я мушу, я ich bin, nein, ich soll, ich sollen, мушу, я мушу, знаєте, так от, не то, що я хочу, я мушу це зробити, тому що це моє хобі і воно повинно в мене бути. Так, мої ниточки, вони зараз ось так виглядають. Я сиділа, вишивала, плед потім прибрала з крісла, бо воно так все розкидано було, і <laughs> поклала. А ниточки не чіпала і показую вам, як вони в мене виглядають в робочому стані. Ви дивитесь на ось цей такий комочок щастя, так? Комочок ниточок. Я якось, коли дивилась відео інших дівчат, і коли я бачила ось таке, знаєте, я ніколи, це вперше я вишиваю по такому органайзері, і в мене завжди був такий жах. Боже, як можна? Тут же все заплутається, тут же ниточки всі, вони сплутаються і нічого гарного не буде. Але, як запевняли нас, тобто мене, коли я дивилась, так, вишивальщиці, що все добре, все дуже гарно дістається і ниточки не заплутані, просто вони так щільненько друг до друга лежать. І так, я хочу сказати, що так воно і є, бо ниточки тут не заплутані, вузликів нема, все дуже добре. Так, давайте я вам ще розповім про цей набірчик. Не звертайте уваги, що воно ось так, тому що в мене є теж діти, і <laughs> буває інколи я поставлю щось на цю кришечку, або щось дитина поставить, ну, це не важливо. Функціонує і функціонує. Так, це набір від Анна Яке. Канал називається Вишивка Анна Яке. Анічка, тобі привіт, якщо будеш дивитись. Величезне, величезне тобі дякую. І це слоник, він мене дуже покорив, він мені дуже-дуже подобається. Дивіться, який він дуже гарний, але в вишитому вигляді він буде ще гарніший. Я вже на цьому невеликому шматочку вишитого можу сказати, що слоник буде дуже-дуже гарний. Так, ниточки в мене Амо. Ви знаєте, я в прошлому відео розповідала вам, що мені здається, начебто це ниточки ДМС.
І так, звичайно, зараз я теж можу повторити свої слова, що ось ці ниточки дуже схожі з ниточками ДМС. Навіть я, бачите, взяла у себе з запасів 647 номер, тому що в мене він закінчився на планшетці. Так, стоп, а де? А тільки я знайшла у себе таку бабінку, бачите, розпочату, і тут немає номерку. Я коли <laughs> розрізала, я десь загубила. Це було вже давно, це було ще, мабуть, весною. І ось мені потрібно було зрівняти ці кольори. І так, я знайшла ДМС ниточки. І ось дивіться. Так, освітлення в мене не дуже гарне, але я бачу, що вони дуже схожі. І, мабуть, ось бачите, тут, де вони торкаються одна одну, вони ідентичні. Ось такі ниточки АМО, вони дуже-дуже тактильно і візуально схожі на ниточки ДМС. І яка це дуже гарна новина, тому що це робить набори багатокольорові, дешевшими, не такими дорогими, не такими, не як шматок золота, а просто набір для вишивання. І вже можна собі раз в рік дозволити купити такий набірчик. Так, є, звичайно, люди, котрі дозволяють собі більше, але я беру середньостатистичних людей, вишивальщиць, бо я знаю по собі, знаєте, якось ниточки — це недешеве задоволення. І так, я собі дозволяла і навіть зараз можу сказати, що можу собі дозволити купити дорогий набір. Я багато їх не купую, в мене немає багато запасів, але щось маю. І хочу сказати, що як я раніше вишивала ниточками ДМС, то зараз я вишиваю ниточками АМО, і в мене такі ж самі відчуття, і все ж таке саме, але тільки набірчик стоїть в 2 рази дешевше, коштує в 2 рази дешевше, і це дуже добре. А ще я хочу вам розповісти, що я дивилась відео, не пам'ятаю вже кого, і дівчатка вишивають квіти, і ви знаєте, я так слухаю, ось я вишила квіти. І мені так закортіло, так захотілося вишивати квіти, і я зараз вам покажу, який в мене є набірчик з квітами.
Та-да-тан, ось цей набір. Це Dimensions Gold колекція. Дивіться, який віночок, дуже гарний. Такі квіти, троянди. Мені дуже подобаються троянди. І ви знаєте, я зараз згадала, у нас з чоловіком вчора була річниця нашого подружнього життя, 15 років. І мій чоловік мені вирішив подарувати квіти. Але як він може мені подарувати, коли він далеко? Він мені просто сказав, каже, йди до квіткового магазину і фотографуй мені квіти, а я виберу, які ти собі купиш. Ну, звичайно, я це все виконала, і там була фотографія, якщо я зараз не забуду, я вам поставлю, що був такий букетик з різними кольорами троянд. Мені теж він подобається, але мій чоловік вирішив, що мені до смаку будуть рожеві троянди. І так, він вгадав. <laughs> Він дуже-дуже знає мій смак, він дуже добре мене знає, і мені такі троянди дуже подобаються. В них неймовірний запах, скажу, знаєте, я давно не чула такого запаху від троянд, мабуть, натуральні, не знаю. Ось в мене такий букетик з 15 розочок і маленький букетик з 5 розочок, це від дітей. Тому що я коли купувала, там в магазині продаються квіти в упаковці, як не дивно, але 10 штук. Я купила дві упаковки, <laughs> бо чоловік наказав мені, що потрібно мені купити 15 троянд, але в упаковці в одній 10 штук. І я <laughs> розділила просто на два букети. Так, дуже дивно, да, у нас не прийнято, а тут в Німеччині навпаки вони вважають, що якщо парне число, то ти будеш з парою, в тебе буде все добре. Навпаки, тут вважають. І мені навіть здається, що вони навіть не задумуються, і ніхто не лічить, не перелічує ті квіти, просто люди беруть, купують собі букети, все. А ще, знаєте, що мені було спочатку дивно, що заходиш просто в звичайний супермаркет і стоять квіти, букети. І підходять жінки, бабусі, молоді дівчата і просто купують собі квіти. Просто для своєї душі. І, до речі, вони коштують не дуже дорого. Я не знаю, скільки зараз коштує троянда, одна троянда в Україні. Але ось цей букет З 20 троянд мені обійшовся в 9 євро. Ну, це десь 350 гривень, так? Я вважаю, що це не дуже дорого, це не дуже дорого, тому що останнім разом я пам'ятаю ціну троянди була за 50 гривень однієї троянди. А тут я 20 купила за 350. Ну, це таке. Так, за квіти. За квіти, знаєте, я ось дивилась відео сьогодні і почула слово квіти, і, знаєте, в мене так якийсь дзвіночок заклокотів в душі, і мені так захотілося розпочати набірчик з квітами. Але зараз я його достала і думаю, що я тільки можу помилуватись ним, я можу подивитись, які ниточки, які вони дуже гарні. Розкрити цей набірчик можу тільки, але розпочинати я зараз не буду. Чому? А тому, що я не так... А, тут ще конгрес Трамін, мабуть, так? Чи що це? Не подивіться. Так, це, мабуть, конгрес Трамін. О, це дуже цікаво, де тут мені прочитати можна? Так. Аїда 28 Байде. Was ist das Байде? Байге, Байге, Аїда. Ну, я так бачу, що це, мабуть, конгрес Трамін, або, можливо, це така Аїда, я не розумію. Як вишивати, або хрестом, або півхрестом, я навіть не знаю. Ні, тут, мабуть, хрестик. Крос-стіч. Крос-стіч – це хрестик, так? Ну, ладно, то я буду розбиратись потім, але такий набірчик я маю, і ви знаєте, дуже тішусь тим, що він в мене є. І, мабуть, колись я його розпочну, хотіла я вже би зараз його розпочинати, але не буду. Бо я хочу вишивати слоника і, якщо чесно, мені б хотілося його вишивати теж на рамі. А так як я вишиваю дуже мало, <laughs> мені дуже буде лінь, так, буде лінь переставляти рами, перекручувати ще щось. Ні, це зараз не про мене. Давайте ще я вам розповім, що я робила на цьому тижні, на цих двох навіть тижнях. Я готувала малиновий чизкейк. Це в мене третій чизкейк в моєму житті.
Перший чизкейк в мене не вийшов. Хто підписаний на мене в Інстаграм або Фейсбук, ви читали цю історію. Так, я не соромлюсь казати про свої невдачі, я не соромлюсь казати про те, що в мене щось не вийшло, бо це є моє життя. А для чого я знімаю відео, для чого я веду свій Інстаграм, свою інстаграм-сторінку, Фейсбук, для того, щоб ділитись з вами своїм життям, якимись моментами, можливо, коли я спостерігаю за цим світом <laughs> і роблю якісь висновки, і мені хочеться з кимось поділитись, і я це роблю. І так, я не боюсь сказати, <laughs> що в мене щось не вийшло, тому що це, звичайно, так і є. В житті ми не все вміємо робити дуже досконало. Навіть колись я не вміла готувати навіть котлети. Я пам'ятаю це. І мені, знаєте, що доводилось робити, включати в Ютубі, як посмажити котлети, як приготувати. Я декілька разів перероблювала, але мій чоловік <laughs> мовчки і з задоволенням з'їдав всі мої котлети і дуже казав, завжди казав, що дуже смачно, але ж я розуміла, що це не те, що повинно бути. Саме перший раз ми вже жили, ми тільки но одружились з чоловіком і переїхали в свою власну квартиру. І я вирішила приготувати йому вечерю, <laughs> посмажила котлети, але, ви знаєте, я це зробила, не знаю, чим я думала. Так, мене, звичайно, мама вчила, розповідала, що потрібно класти і так далі. Але я просто пожарила фарш, просто з сіллю, з перцем, я не додала туди ні цибулі, ні хлібу, нічого. Просто фарш з сіллю і з перцем і посмажила. Вони були дуже такі темні. Скажу, що були ось як спочатку свіжі. Ще їх можна було їсти, жувати, а вже на слідуючий день вже було неможливо це зробити, тому що вони були дуже тверді. Поки чоловік не бачив, просто їх викинула і потім, ну, щось інше приготувала. І так ми і забули за ці котлети, але я згадала зараз про цю історію і І <laughs> я пам'ятаю, що він в мене просив, щоб я ще пожарила, посмажила йому котлет, але я все так казала: ні, давай щось інше, давай щось по-іншому приготуємо, давай, можливо, рибу, можливо, ще щось. І я вже пам'ятаю, ми переїхали в Харків. Вже нашому синочку було, мабуть, вже 3 рочки. Ось дивіться, скільки років вже пройшло. 4 або 5 років пройшло, і 4 роки пройшло, і я ось тільки через 4 роки наважилась все ж таки взятись за це діло і навчитись готувати смачні котлети. Так, я навчилась, передивилась дуже багато всього, дуже багато у кожної господині є свій секрет, свій рецепт котлет. Ну, це дуже, знаєте, мене вразило, <laughs> і я зібрала по крупинці, скажімо так, і свій власний рецепт я зробила. Так, ось так в мене вийшло із чизкейком, бо перший чизкейк в мене не вийшов, я стала дивитись, читати, багато відгуків прочитала, багато відео подивилась і знайшла рецепт в інтернеті і його трошки підлаштувала під себе, під свої продукти, котрі я можу тут в Німеччині купити. Насправді тут дуже-дуже багатий вибір, дуже багато вибору є сирів, також і вершкових сирів, і сир маскарпоне тут коштує не так дорого. Мені здається, в Україні це коштує дуже дорого. Тут не так <laughs> дорого. І я зробила це свій власний рецепт, і ось в мене вийшов такий смачний чизкейк. Мені він дуже сподобався, моїм дітям сподобався. Ми його з радістю з'їли. Так я потрохи-потрохи щось інше пробую готувати. Що ще б я б хотіла спробувати, ви знаєте, я все дивлюсь на печиво заварне. Ось як у нас в магазинах продаються заварное, да, воно називається печенье, заварне печиво зі згущеним молоком. Я би хотіла спробувати приготувати таке, але я тільки хочу і не наважусь, навіть не наважусь знайти рецепт і приготувати. Але, можливо, я все ж таки наважусь і це зроблю, тому що мені це цікаво. І в мене зараз є на це час, і це добре. І Потрібно свій час, знаєте, як кажуть, з користю використовувати його. І я думаю, що я все ж таки наважусь і щось в мене, можливо, вийде, <laughs> можливо, ні, не знаю. Дякую вам, що ви були ці 25 хвилин зі мною. Гарного вам настрою бажаю. Бережіть себе, своїх близьких. Я надіюсь, що ви отримали теж задоволення від перегляду цього відео, що ви змогли хоч трошечки розслабитись, спіймати хвилю, знаєте, натхнення і хвилю релаксу. В цей наш час буває дуже важко це зробити. Я знаю по собі, я знаю, про що я кажу, я знаю ці відчуття, коли тривога, коли ти не знаєш, куди себе діти, ти не знаєш, що тобі робити, і навіть коли ти сідаєш вишивати, хочеться відключити свою, я не знаю, логіку чи мислення і просто-просто вишивати. Так от, я надіюсь, що у мене вийшло це зробити, хоч трошечки, хоч на пару хвилинок ви змогли розслабитись. І якщо це так, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже приємно почитати, і для мене це дуже важливо. Гарного вам всім настрою! До нових зустрічей! Пока!